Благодійні концерти на підтримку Сил оборони України вже не вперше організовують на Тернопільщині. Відтак у Бережанах двадцятого липня відбувся черговий захід. Цього разу Степан Гіга, Друзі мої та Гриць Драпак виступали, аби зібрати кошти на потреби бригади ен ге у «Азов». У межах концерту благодійний фонд «Покрова» провів аукціон. Зібрані кошти з цього аукціону та з продажу квитків на концерт підуть на придбання антен для дронів.
Це вже такий третій великий концерт під відкритим небом за останній час. Два попередніх було проведено в Агроленді. Ми збирали кошти для третьої штурмової бригади і вже передали двадцять п'ять дронів. Також збирали кошти на антени для дронів Азову. Зараз цей збір продовжуємо. І зараз ми в Бережанах. Чекаємо наступних таких великих концертів, тому що це є змога зібрати кошти для військових.
Тут є дві складових. Перша складова – це те, що ми десь об'єднуємо людей, тому що на сьогодні дуже важливо людей об'єднати. Людям потрібно постійно нагадувати за те, що є військові, яких, яких потрібно сьогодні так чи інакше підтримувати. Друга складова – це те, що в Бережанах, іменно з Бережан, дуже багато служить хлопців, от, які служать в Азові безпосередньо, для яких ми збираємо ці кошти. Тому сьогоднішній е, благодійний концерт в Бережанах, він є, скажімо, таким, певно, особливим. Українська пісня для наших українських бійців, які виходці є безпосередньо з Бережан.
Аби залучити людей до збору для батальйону безпілотних систем бригади ен ге у «Азов», на концерт прийшов азовець родом з Бережан Степан Вітковський.
Надзвичайно приємно, що цей захід організували саме тут. В мене є можливість виступити перед земляками, пояснити їм, на що, для чого проводиться взагалі цей збір, щоб вони його активніше підтримали. От, можливо, мотивувати когось долучитись до Сил оборони. Насправді, коли ти бачиш знайомих людей, тобто, якщо мої земляки будуть бачити мене, от, можливо, хтось з них прийме якийсь крок і долучиться до нашого підрозділу або до якихось інших підрозділів Сил оборони. Тому це приємно і це важливо.
До збору коштів долучився й тату-майстер Ростислав Плекан, який робив усім охочим татуювання за донат. Загалом із благодійного аукціону, продажу квитків, донатів за тату та донатів на рахунок Покрови вдалося зібрати сто шістдесят дев'ять тисяч шістсот п'ятнадцять гривень.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.